До першого вересня менше місяця. Підготовку до нового навчального року заклади освіти Волині розпочали заздалегідь. А сьогодні подарунок – шкільний автобус – отримали вчителі та учні Жидичинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. На святі побувала наша знімальна група.
сімсот шістдесят сім юних мешканців району торік доїжджали до своїх навчальних закладів. Більшість шкільними автобусами, а три з половиною сотні учнів користувалися послугами приватних перевізників. Як повідомила начальник відділу освіти Ківерцівської райдержадміністрації Світлана Бацмай, досі школярів підвозили на заняття шістьма автобусами, але цього мало. Один із найбільших навчальних закладів району – Жидичинська загальноосвітня школа, у якій навчається триста тридцять дітей.
Понад вісімдесят дітей доїжджають сюди, до Жидичинської школи із сіл Клепачів, Кульчин, Небіжка, Озерце, Липляни. Разом з тим вирішується проблема двох сільських рад із Жидичинської і Озерцівської. Ми щиро дякуємо нашій владі, дякуємо президенту Віктору Федоровичу Януковичу, що для нього діти майбутнє нашої держави не просто гасло, а це дійсно реально втілення справи.
На урочистостях заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк наголосив, що сучасна школа повинна мати автобус. Завдяки державній цільовій програмі шкільний автобус доїзд дітей на навчання буде комфортним.
В різні роки по-різному фінансувалася ця програма. В цьому році ми вже отримали десять автобусів, в минулому році було двадцять дев'ять автобусів. Ми ще сподіваємося, що в цьому році ми будемо мати автобуси. Був такий проект от взимку «Діалог з країною». Багато ж зверталися е, жителів сіл, особливо щодо саме е, шкільних автобусів, тому що діток потрібно підвозити до школи.
Новим автобусом на уроки їздитиме шістдесят дітей. Особливо задоволені таким подарунком їхні батьки.
Ми з села Липляни, моїх двоє дітей, дев'ятий і сьомий клас сюди. Ну, бажано, щоб, звісно, забирали нас, слухай. Нас возить маршрутка, але якщо буде цей автобус, то буде дуже добре.
Дітей забирають старших, маршрутка після шести чи після сіми уроків. Але так як в менших діток менше уроків, ну, проблемно добиратися. Такі кілометр чи два вони йдуть пішком. Було б добре. Ми задоволені, щоб автобус возив.
Шкільний автобус освятив місцевий священник. Представники обласної та районної влади перерізали символічну стрічку, і дітвора охоче випробувала м'які сидіння.
Хочеться подякувати всім тим, хто причетний до реалізації державної програми «Шкільний автобус», це в першу чергу і президенту України Віктору Януковичу, і нашій обласній державній адміністрації, і районній державній адміністрації, відділу освіти Ківерцівської адміністрації, управління освіти Волинської обласної державної адміністрації. Нам автобус вкрай потрібен, тому що нас дуже багато доїжджають дітей.
Ківерцівський район потребує ще чотири шкільні автобуси для сіл Суськ, Жорнище, Журавичі й Сильне. Окрім того, потрібно замінити машину, що возить учнів у Холоневичі.